Мешкаючи у Франції, я дізнався такої, такої е, цікавої речі, що е, французи вважають батьком французького шансону стилю кабаре це Олександра Вертинського. Олександр Вертинський, людина, яка народжена в Києві, е, він е, е, був е, ну, відомою людиною, людиною в театральних колах київських, маючи театральну освіту, він це використовував, використовував на сцені вже як співак. З Києва він, він потім став популярним в Москві, потім з Москви він переїхав в Париж, а потім по всьому світу якби їздив і створив оцей, оцей, оцей стиль, стиль шансону, стиль, стиль кабаре. От друга, друга людина, яка вважається, вона створила найпопулярніше кабаре в Європі, це Петро Лещенко з Одещини. Він теж навчався в театральних школах в Києві, теж переїхав в Москву, потім до Парижа, і, але в Бухаресті він створив, створив кабаре, найвідоміше кабаре, найпопулярніше європейське в двадцятих роках, двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. І в нього, в нього дівчата танцювали канкан, це відомо в українських строях, в українських строях. Найвідоміший, найвідоміший композитор джазовий світу Гершвін, його батьки з Одеси, написав найвідоміший джазовий твір «Summertime». Зі слів Гершвіна, це він пісню написав під впливом української народної пісні. Тобто для нього, для нього якби це було там таке натхнення, українська, українська народна пісня, і він це відтворив, відтворив у джазі. От, і продовжуючи вже там через, наприклад, французький шансон, Джо Дассен, у нього батько, батько з Одещини, з Одеси конкретно, Гі-, Серж Гінзбург, у нього батьки з Харкова. От, тобто, тобто багато, багато нашої енергії, нашої, ну, не знаю, нашої, на, нашу, на, нашого культурного впливу присутньо, присутньо от на, на початках, на початках джазової, там, європейської, європейської, <clears throat> європейської пісні.